Допомога військовим – це не разова акція, а системна робота, яка триває з перших днів повномасштабного вторгнення. Кривий Ріг, як місто-фортеця, не лише тримає оборону, а й постійно підтримує українських захисників. Цього разу військові підрозділи отримали чергову партію необхідного оснащення – пікапи, дрони, зарядні станції та інше спорядження, яке допоможе виконувати бойові завдання. Передача техніки відбулася за участі очільника Ради оборони міста та військової адміністрації області.
Саме ви вселяєте надію і віру всьому українському народу, віру в перемогу, віру в наше майбутнє. Хотілося б вам окремо подякувати за силу духу, незламність. А що стосується Дніпропетровщини, що стосується Кривого Рогу, то впевнений, що це наш святий обов'язок допомагати кожного дня, допомагати силам оборони, піклуватись про наших ветеранів.
Ця допомога не просто техніка чи обладнання, а життєво необхідні інструменти для виконання бойових задач. Сучасні безпілотники, які відправляють на передову, дозволяють ефективно знищувати ворога та зберігати життя українських військових. Командир 422-го окремого батальйону безпілотних систем Люфтваффе Микола Колесник відзначає, завдяки системному підходу та постійній підтримці міста наші оборонці завжди мають усе необхідне для боротьби з окупантом.
Вдячний Раді оборони міста і голови Олександру Вілкулу. Дуже вдячний кожному тим, хто сплачує податки з громади міста. Повірте, це все системність, те, що в нас нема провалів, нема пауз. Це дуже круто, це дуже правильно. Саме найголовніше – це знищений ворог і збережене життя на наших військ.
За час повномасштабної війни Кривий Ріг передав допомогу більш ніж 200 військовим частинам. Це десятки пікапів, сотні безпілотників, засоби зв'язку, зарядні станції, амуніція та інше необхідне спорядження. Очільник Ради оборони міста Олександр Вілкул наголошує, Кривий Ріг завжди був і буде надійним тилом для наших захисників.
Сьогодні разом з головою Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергієм Петровичем Лисаком передали чергову велику партію допомоги від міста нашим хлопцям. З початку війни місто допомогло вже більш ніж на суму 2 мільярди 600. Сьогодні на 32 мільйона, це 15 пікапів, 37 БПЛА, 49 зарядних станцій «EcoFlow», плюс 9 безпілотних літальних апаратів, єгаза і багато-багато іншого.
Хлопці наші герої, місто завжди поруч, допомагало, допомагає і буде допомагати.
Поки військові на передовій боронять Україну, у нашому місті роблять все можливе, щоб забезпечити їх необхідним обладнанням. Допомога від Кривого Рогу нашим захисникам – одна з найбільших серед усіх міст України. Підтримка армії – це спільна справа громади, Ради оборони Кривого Рогу та кожного мешканця міста. Допомагали, допомагаємо і будемо допомагати, доки не виберемо нашу свободу та незалежність. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.